О! Ха-ха. Привіт, мій колега. Ну, раз ти вже тут, то зараз поговоримо про таку тему, як навчання. А точніше, як треба навчатись. І розберемо з тобою застосування технологій навчання. Для чого нам це потрібно? Єдина значуща мета навчання – це застосування отриманих знань у житті. Використовуючи технологію, про яку ми поговоримо, ти зможеш навчатись в три-чотири рази швидше, ніж до цього. Хочу звернути твою увагу, що ми всі і завжди, і доволі багато навчаємось. Проте, чи навчались ми, як треба навчатись? Або чи навчали тебе, як треба навчати? Маленька ремарка. Оскільки ми не спілкуємось з тобою вживу, а ти зараз дивишся це відео в записі, коли я буду задавати тобі питання, ставиш це відео на паузу, записуєш відповідь в блокнот для навчання, а, а якщо його немає, то на аркуші паперу, а після порівняємо те, що ти записав, і те, що я скажу пізніше. Це також один із інструментів технології навчання. Тому не лінись, будь ласочка, і зроби, зроби це. Простий приклад. Можеш сформулювати, що саме означає значення навчання. Постав відео на паузу і запиши. А після порівняєш наші відповіді. Навчання або навчати – це процес передавати кому-небудь знання, уміння, досвід. Оскільки наш курс називається «Застосування технології навчання», ми маємо друге слово – технологія. Зроби те саме з технологією. Запиши, будь ласка, що таке технологія. Технологія – це сукупність знань, відомостей про послідовність окремих виробничих операцій у процесі виробництва чого-небудь. Або, інакше можна сказати, що це сукупність методів і процесів, що застосовуються в якій-небудь справі або у виробництві чогось для отримання бажаного результату. Відчуваєш, що наче і знаєш, проте сформулювати не вийшло. Або взагалі не так розумів це значення. А тепер уяви, що все своє життя ти використовуєш деякі слова, але не усвідомлюєш їх дійсне значення. Наведу тобі приклад, як це впливає на практиці. Наприклад, до того, як нейрофізіологи в США пофіксили проблеми, пов'язані з навчанням дітей в школах США, шкільну програму знали від чотирьох до семи відсотків дітей, які випускались е, зі шкіл. По суті, в США було виробництво, яке генерувало приблизно дев'яносто п'ять відсотків браку. І почали проводити дослідження, чому так відбувається.
Під час досліджень помітили наступне. Коли в молодших класах вчили одне яблуко плюс два яблука дорівнює три яблука, то діти символ дорівнює сприймали як наслідок. Одне яблуко плюс два яблука, і внаслідок ти отримуєш три яблука. Тобто значення символу дорівнює діти сприймали не як баланс або рівність, що є коректним значенням, а як наслідок. І в молодших класах це не сильно впливає. Проте, коли закінчується математика і починається алгебра, це нерозуміння символа створювало великі складнощі в навчанні. Розуміння значення дорівнює не як баланс, а як наслідок, унеможливлюють розв'язування рівнянь і спричиняє проблеми в подальшому навчанні. Тобто, виявилося, що найголовнішою причиною було те, що діти не розуміють дійсне значення символів та слів. Ключова ідея, для чого необхідно навчатись, це те, що знання роблять людей здатнішими. Приведу приклад, які взагалі можливі навчання в цілому в підприємстві. Навчання новим, новим програмам, навчання управління нового обладнання, навчання проведення зборів та нарад, навчання плануванню. Планування у нас можливо стратегічне, операційне, тактичне, фінансове, проєктне, кризове та особисте. Для початку проговоримо ще декілька значень. Таке значення, як дефініція. Як ти розумієш це слово? Можеш також записати. Дефініція – це визначення, тлумачення поняття. Тобто дефініція – це є значення. Слова можуть мати декілька дефініцій. Як ти розумієш слово «перешкода»? Нажми паузу і запиши. Перешкода – те, що або той, хто заважає комусь чи чомусь. Заважає рухатись до мети з очікуваною витратою часу. Як ти розумієш слово «перепона»? Пауза, запиши. Перепона – це те, що перепиняє рух, заступає шлях, закриває доступ куди-небудь. Тобто блокує можливість рухатись до мети. На просторах інтернету та в тлумачних словниках для цих слів дають однакову дефініцію, однак я хочу звернути твою увагу саме на різницю між словами. Перешкода – це те, що заважає, можна продовжити рух, але витратиш більше часу. Перепона – те, що припиняє рух цілком. Наведу тобі приклад.
Наприклад, у нас є дорога, є смуги руху. В смузі руху рухається автомобіль. І в цій самій смузі руху у нас є припаркований автомобіль. Так як ти вважаєш, ким є цей припаркований автомобіль? Для того автомобіля, який рухається. Цей автомобіль є перешкода. Перешкода. Чому це є перешкода? Тому що ми можемо продовжити рух. Ми сповільнимось, об'їдемо і повернемо свою смугу руху. Тобто ми маємо перешкоду, але рух продовжили. Це є перешкода. І, наприклад, у нас є та сама дорога, смуги руху, є автомобіль, який рухається. І на шляху цього автомобіля обвалився міст. Тобто цей міст повністю зупинив рух автомобіля. Він далі не може рухатись. І цей міст буде перепона. Розумієш цю різницю? Перешкода і перепона. Можемо продовжити рух, але витрачимо більше часу. Не можемо продовжувати рух, повністю зупинилися. Сподіваюсь, ти зрозумів цю різницю. Є шість основних причин, які ускладнюють або унеможливлюють навчання. Перші три основні перешкоди для навчання. Перше – не прийняв рішення, не вирішив витратити час або ресурс. Той, хто навчається, не прийняв вирішення. Друге – не вирішив, для чого це необхідно. Немає особистої або внутрішньої мотивації. Якщо ти вже дивишся це відео, ці два пункти не можуть бути перешкодою для тебе. Ці пункти для тебе є вже прийнятими. А тепер найпопулярніший третій пункт. Пункт три – це впевненість, що все знає. Це називається синдром жвавого студента або норовливого студента. Хто такий жвавий студент або норовливий студент? Це людина, яка все знає та важко навчається. Це дефініція слів «норовливий студент». Все знає і важко навчається.
Я впевнений, ти зустрічав таких людей в своєму житті. Ті, кому ти передаєш певну інформацію, а відповідь на це ти отримаєш, що він це все вже знає, але ти точно можеш зрозуміти, що він не чує тебе, те, що ти йому говориш. Ці всі три пункти знаходяться на стороні того, хто навчається, і є перешкодою для навчання. Ти маєш бути чесним з собою та розуміти для себе, що ти витратиш набагато більше часу на навчання, якщо до кінця не вирішив, що тобі треба навчатись, і не будеш собі надавати об'єктивних причин, чому ти це не робиш. Не усвідомив, для чого тобі це потрібно. Самостійно заважаєш собі сприймати інформацію, маючи таку перешкоду, як «я все знаю». Тепер наступні три основні перепони. Четвертий пункт є незрозуміле слово. Наш мозок мислить образами. Один – це картинка, два – це звук, три – це запах, чотири – смак, п'ять – відчуття тактильності. Це основні, але в свою чергу відчуття тактильності ще розкривається на наступні. Температура, положення в просторі, кручення або обертання, наявність або відсутність вібрації. Всього дев'ять. Тобто, коли ми чуємо будь-яке слово, мозок спочатку формує образ на основі знань з вищесказаних пунктів, і так ти отримуєш розуміння цього слова. Ці процеси проходять миттєво, якщо це прийняті зрозумілі слова. Коли наш мозок отримує слово, яке він не може ідентифікувати, не може створити образ, він не розуміє це слово. І так влаштований наш мозок, що як тільки він отримає слово, яке не зрозумів, всі наступні слова, які йдуть у реченні, він не сприймає. Уявіть собі. Уявіть собі, що речення, яке ви говорите, це потяг з вагонами. І коли ви говорите речення, то цей потяг фактично в'їжджає в наш мозок. І ось у нас в нашому реченні іде зрозуміле слово, зрозуміле слово, і після отримав незрозуміле слово. І ось як тільки наш мозок отримав незрозуміле слово, всі наступні слова в цьому реченні він також не сприймає. Так влаштований наш мозок.
Відповідно, людина не зрозуміє те, що ви йому говорите. Тому відтепер є важливим елементом розуміння дефініції слів. В процесі наших подальших навчань ми в обов'язковому порядку будемо звертатись до значення слів. Для української мови поки я знайшов такі ресурси з тлумачення слів, як Горох крапка ю а або Sum in крапка ю а. Ви будете здивовані, наскільки різниця дефініція слів, якщо користуватись просто пошуком в інтернеті, від того, що зазначається в тлумачних словниках. Якщо використовувати штучний інтелект в подібних задачах, обов'язково треба уточнювати джерело, звідки взята інформація. Насправді, ми з вами цей інструмент використовуємо дуже часто. Наприклад, в договорах в самому початку прописується значення слів та термінів. Це робиться для того, щоб всі учасники, хто підписується в цьому договорі або його прочитує, аналізує, щоб вони точно розуміли значення і дефініцію слів, які тут вказані. Але ми це робимо здебільшого як даність, до кінця не розуміючи важливість цього. Наступна причина є п'ятий пункт – нестача маси. Маса – це матеріальний об'єкт, що має певну форму та розмір. Маса – це спеціальний термін, який дає більше розуміння проблеми, ніж скорочений варіант відсутність досвіду. Тому існують різні симулятори для навчання на певному обладнанні. І такий метод навчання спочатку на симуляторі, а вже потім використовувати саме обладнання, машини або механізми вважається одним з найефективніших. Це робиться якраз для того, щоб тому, хто навчається, отримати якомога більше маси. Приклад пов'язаний з нашою специфікою. Ми, як професіонали, дуже легко орієнтуємося по кресленням і візуалізуємо креслення в просторі. Проте, коли мова йде про більш детальне розміщення певного обладнання або, наприклад, меблювання в просторі, ми вирізаємо з картону або іншого матеріалу габарити меблів, наприклад, та приміряємо в фактичному просторі. Гарним прикладом цього є, як ми робили в нашому офісі в червоному кабінеті. Замовнику не було достатньо розуміння, як саме буде працювати ергономіка в його кабінеті, орієнтуючись тільки по кресленнях. Тому ми вирізали, розставили, і замовник зміг розмістити саме як хоче, щоб воно працювало, які габарити меблів, зменшити, збільшити. І таким чином була зрозуміла ергономіка цього простору. Ще один приклад Я робив проект освітлення відкритого майданчика. Для погодження вибраних світильників замовнику не було достатньо креслень з плямами освітлення. Я окремо вирізав різні плями освітлення, замовник розклав їх на кресленні плану і так зміг зорієнтуватись, які саме плями в якому положенні йому необхідні. Також можна навести такий приклад, як а, макети Ж К Незалежності та Ж К Скандинавія, які знаходяться в ЦУМі. Принцип роботи макету такий самий. Цей макет дає більше маси для розуміння всього комплексу, ніж спрощений варіант як креслення. А при особистому показі на майданчику, якщо покупцю показати фактично майданчик, це покупцю надасть ще більше розуміння, ще більше маси. Шостий пункт. Сильно високий градієнт. Це означає, що був пропущений етап для виконання поставленого завдання. Наприклад, проводиш навчання робітнику, як встановити балконну раму. Пояснюєш, береш перфоратор, робиш отвір у відкосі. Береш шуруповерт, прикручуєш монтажну пластину до торця рами. І фіксуєш пластину через дюбель-цвях в отвір, який зробив раніше. Виставляєш раму за рівнем, заповнюєш монтажною піною отвір примикання, наче все зрозуміло. Після навчання робітник приходить на об'єкт встановлювати раму на восьмому поверсі. Рама знаходиться знизу. По габаритах вона не розміщується в ліфті, і робітник не знає, як саме підняти цю раму на восьмий поверх. Він не знає, оскільки в навчанні було опущено етап, що для цього необхідні мотузки і описана технологія, як рама піднімається на поверхи. Ці три причини, четверта, п'ята та шоста, незрозуміле слово, нестача маси, високий градієнт, знаходяться на стороні того, хто навчає, і є перепонами для навчання. Є певні інструменти, при яких ти можеш зрозуміти, що під час навчання існує перепона для того, хто навчається. Отже, певні прояви перепони. Але спочатку, що таке прояв? Прояв – це дія, процес, що робить явним, помітний чим-небудь стан, чиїсь почуття, наміри та інше. Деякі приклади прояви незрозумілого слова. Найпопулярніший прояв незрозумілого слова – це засипання. Той, хто навчається, коли отримає незрозуміле слово, він починає засипати. Я думаю, ти часто це таке відчував, наприклад, на лекціях. Другий прояв незрозумілого слова є агресія або нервозність. Це коли людина, яка отримала незрозуміле слово і фактично незрозумілу інформацію, проявляє до того, хто її надає, певну агресію або нервозність. Наступний прояв – це ніби нікого нема.
Як проявляється, ніби нікого нема. Це коли під час навчання людина фактично себе починає поводити, ніби вокруг його нікого нема. Він може почати займатися не тією справою, або він може поглядом показувати, що він фактично знаходиться тут один і вокруг нього нікого не існує. Наступний прояв – це втомленість або нестача сил. Як це проявляється? Це коли той, хто навчається, починає відчувати таку втомленість, і він проявляє цю втомленість, ніби він дуже важко, сильно фізично працює. А насправді він сорок хвилин знаходиться на лекції. Також існує такий прояв, він не дуже частий, але він існує. Це коли людина дуже довгий час отримує незрозуміле слово, декілька слів, багато слів, він отримує незрозумілу для нього інформацію. Є такий прояв, як діарея. У того, хто навчається, незрозуміле слово може визивати діарею. Деякі прояви нестачі маси. Перший прояв нестачі маси – відчуття, що його щось здавлює. Як можна ідентифікувати прояв, що того, хто навчається, щось здавлює? Він фактично починає зжиматись, а потім в певний момент починає потягуватись. Тобто людина відчуває, що його щось здавлює, і йому треба потягнутись, розтягнутись, змінити положення. Він може поправляти міміку обличчя. Так? Бачили, коли люди сидять, поправляють міміку. Чому поправляють? Він відчуває, що його щось здавлює. І ось цей прояв – це є прояв того, що під час навчання людина отримала нестачу маси. Та тема, про яку говориться, для нього не повністю зрозуміла. Йому не вистачає маси про певні розуміння в тих словах, які він отримує. Наступний прояв нестачі маси є ніби життя згасає. Як можна зрозуміти, ніби життя згасає? Це коли людина під час навчання була дуже активною, дуже жвавою, і поступово вона починає замовкати, вона починає фактично там з'їжджати з стільця, дихання сповільнюється. Виглядає це, як у людини згасає життя. Наступний прояв нестачі маси – це головна біль. Тобто людина до початку навчання все добре, все гарно, під час навчання починає боліти голова. Наступний прояв – це сухість очей або біль очей. Як можна ідентифікувати цей прояв? Людина починає потирати глаза. Потирати глаза, поправляти глаза, блимати. Тобто людина знаходиться в аудиторії, в кабінеті, на навчанні, не перед екраном телевізора, і в нього починає потирати глаза, починає відчуття, що має сухість очей. Це прояв нестачі маси.
Деякі прояви сильно високого градієнта. Перший прояв, і він є дуже позитивним проявом, це питання від того, хто навчається. Тобто, коли ти даєш інформацію людині, навчаєш його, він тебе перепитує. Це прояв високого градієнта. І це є позитивний прояв. Наступний прояв – це людина зависає. Це коли людина дивиться в одну точку і замислилась дуже сильно і не може пройти далі думками. Або коли ти запитуєш, він починає тобі відповідати і завис, подумав і тільки потім продовжив говорити. Це прояв високого градієнта. Наступний прояв – це голова йде обертом. Як можна зрозуміти, що у людини голова йде обертом? Він фактично буде пошатувати головою. Голова йде обертом. Дуже багато інформації. Наступний прояв – відчуття, що він заплутався. Як можна зрозуміти, як людина проявляє, що він заплутався? Він покаже це очима. Підійме очима догори. Ти по міміці обличчя можеш зрозуміти, що людина, типу, в мене дуже багато інформації, я не розумію, про що ти говориш, я заплутався. Відчуття, що він заплутався. Тепер ти знаєш основні принципи, які є необхідними для навчання. В наступному відео я розкажу тобі про те, як треба навчати. Ми поговоримо про інструменти, що треба робити, коли виявляєш прояви перепон, як працювати з норовливими студентами та як покращити систему навчання та постановку задач. Дякую за твою готовність зростати і до зустрічі!